Бо серце ніколи не може примиритися із смертю. Смерть для наших сердець назавжди залишається ворогом, і ми різними способами намагаємось подолати ту смерть, перебороти її, перевершити її. Для чого людям релігійні откровення, щоб перевершити смерть? Для чого їм любов і натхнення, щоб перевершити смерть? Для чого їм творчість і відкриття в усіх галузях людської діяльності, щоб перевершити смерть? Щоб нащадками своїми, справами своїми, збудованим, звершеним, відкритим, залишеним по нас, ми перевершили ту смерть, яка така невблаганна. Людина не може примиритися із смертю. Приходить Христос і каже: «Я воскресіння всіх». Він приносить нам світлу звістку про Воскресіння, про те, що ми зараз не можемо уявити. І Він надає нам кілька зразків здійснення цього. І дочка Іаїра, і син вдови Наїнської, і багато ще хто, про кого не згадується поіменно, були воскрешені ним. І ми знаємо, що після Його воскресіння повстали декотрі з гробів і явилися людям в Єрусалимі. Найдивніше чудо – це воскресіння Лазаря чотириденного, який смердів, і про якого ніхто вже і думки не міг мати, що можливо підняти його з гробу. Для Бога неможливого немає. Бо в Бога немає примирення із смертю. Він приходить для того, щоб її подолати.
Ось чому при вході до Єрусалиму згадують саме про воскресіння Лазаря. Це таке явище, це прокладення шляху кожному з нас. Кожен з нас тепер знає, смерть не є остаточною. По смерті може бути воскресіння. Можливо, тимчасове, як для Лазаря, а можливо, остаточне. Але останнє слово Бога стосовно нашого з вами існування – це воскресіння. І це надприродне і надзвичайне диво, коли воскресає Лазар, так вражає, що сестра його на трапезі, як та грішниця, яку ми згадували тиждень тому, приходить, щоби помазати його ноги миром і обтерти волоссям, бо зустріла таке явище, такий жах і таке надихання, такий спалах, такий злет, що не диво, що вона це робить. Бо ми дізнаємося про можливість воскресіння кожного з нас. І ось він, брат мій, чотириденний, затхлий, піднявся з гробу. І люди вітають його віттям саме через те. І представники його ворогів мріють про те, щоб його вбити, та й Лазаря разом з ним вбити. Бо таке чудо він сотворив, що тепер до нього навернуться всі. Вони потім і Лазаря вбили. Вони і Спасителя нашого вбили. А до нього навернулося ціле людство. Тому що людству було показано шлях через смерть до Воскресіння.